Вітаю, це новини на Ukrainian Media Network. Мене звати Назар Задерій, тож одразу до новин. Е, с- Від початку цієї доби окупанти московицькі шість разів порушували тишу. Е, З цих шести разів тричі окупанти застосовували зброю, е, вел- в- великокаліберну зброю. Е, І також вони пошкодили цивільну інфраструктуру, е, і гатили вони з міномету сто двадцятого калібру. Е, У районі Тарамчука це сталося. Унаслідок обстрілу постраждала цивільна інфраструктура населеного пункту Тарамчука. Про це нам повідомляє прес-служба е, операції Об'єднаних сил. Ось ми бачимо на світлинах, як це все виглядає. І ось наступна світлина – це, наприклад, ось як снаряд залетів десь в землю, і ми бачимо, яка велетенська вирва утворилася. Е, Ну і також е, прес-центр ООС повідомляє нам, що окупанти застосовували і безпілотник. Втрат серед українських військовослужбовців немає. Тим часом суд арештував майно соратника кума Путіна Тараса Козака. Це народний депутат О П З Ж. Нині е, він перебуває у розшуку. Е, І невідомо насправді, де він зараз е, перебуває. Ну, кажуть, що е, в- на Росії. Е, <clears throat> Також е, рі- за рішенням суду його мали б притягнути е, до суду і обрати запобіжний захід. Е, Про те, що арештували майно рухоме і нерухоме, е, про це Інтерфакс Україна повідомили у прес-службі Офісу Генпрокурора. Нагадаю, що Козака та Медведчука е, підозрюють у державній зраді. Медведчук нині перебуває під домашнім арештом. Е, У Миколаєві суд скасував регіональний статус російської мови. Про це повідомив уповноважений захисту державної мови Тарас е, Кремінь. Е, Про це він написав у себе у Фейсбуці. Написав наступне. Е, Нарешті це антиконституційне рішення, яке мали переглянути депутати в шестимісячний термін з дня набуття чинності закону України про забезпечення функціонування української мови як державної, тобто два роки тому, скасоване. На превеликий жаль, частина обранців на недавньому пленарному засіданні Миколаївської міської ради вкотре так і не знайшли сміливості його скасувати, попри те, що питання неодноразово використ... е, виносилось на голосування, зазначив Тарас Кремінь. Також він е, зауважує, що досі чинними залишаються рішення щодо функціонування регіональних мов Дніпропетровської та Луганської обласних рад та в окремих громадах Одеської та Закарпатської областей. Е, ну, про регіон, статус регіональних мов був, нагадаю, закріплений в, в тому законі Ківалова-Колісніченка, який вже давним-давно скасували. Е, він уже не дійсний, вже в нас є новий закон про мову, але відголоски бачимо досі, які ще вилазять. Е, у Києві в Міжнародному виставковому центрі, де розташований центр масової вакцинації, з'явиться вакцина Pfizer. І це буде шістнадцятого липня вже. Прес-служба ка ем де а нам повідомила, що щеплюватимуть Pfizer людей віком шістдесят плюс. І дали посилання, де можна записатися на вакцинацію. Це сайт HealthyMe. І ось ми бачимо, що Pfizer можна тут уже стати в чергу на конкретний час. І бачимо, що ось є шість місць, наприклад, для вакцинації Pfizer, в тому ж ем ве це двадцять. Взагалі, ось бачимо, є куди ще реєструватися і на яку годину, так що you're welcome, як то кажуть. Це були найголовніші новини станом на зараз. А більше читайте, як зазвичай, на нашому сайті ю ем ен крапка ю а. Також для вас доступні наші сторінки у соціальних мережах. Дякуємо вам за підтримку. Нам це дуже важливо. Ви можете підтримувати нас як і гривною, і всі реквізити для цього у нас є на сайті. Також ви можете підтримати нас лайком, шером або коментарем будь-яким, або дізлайком навіть. Дякую за увагу. З вами був Назар Задерій. До наступних зустрічей.